Друзі, погляньте, як добре гарно, гарно, гарно квітнуть мої хризантемки, усілякі кольори, дуже класно. На дворі ем, така мряка. Сьогодні десяте листопада, до речі. Друзі, я з Кривого Рогу, хто не знає. В общем, вночі був дощик. Отакого земелька добре про, про, промокла, дуже добре. Мені це дуже було треба, бо е, я, воно, бачите, дуже багато де місць, воно там поприбирала хризантемки і понасаджувала інші. У мене дуже багато у таких фіолетових, друзі, у таких іменно манюсіньких фіолетових. Я їх багато повикидала і порозсаджувала там в мене жовті, білі, ну, в общем, будуть різнокольорові, отак прям е, такою полосочкою, рівною полосочкою тут, і ось отакова рівна полосочка. І, і що я вам казала, друзі, тут в мене місце, місце освободилося від трояндочок, які я попересаджувала теж воно на клумбочку, але за двором. І буду сіду даму, оці фіолетові високі, друзі, буду пересаджувати туди, бо там ось паркан. І дуже вдобно їх іменно високий підв'язувати, бо вони, ну бачите, вони, вони дуже класні, мені подобаються. Це я у минулої осені посадила. І отакі вони, бачите, вимахали дуже класно, на раз, два. І там в мене ще третій, друзі, кущик. Е, оно, кущик третій, теж такий він, воно величенький. Е, є там і е, обичні воно ці фіолетові, але воно кущик ще такої крупної. Багато в мене жовтих, мені писали, що у вас дуже багато жовтих хризантем. Я їх обожнюю. Вони такі, це більш пізні хризантеми. І вони, оце, бачите, порозквітали. На тому місці, там, де в мене зростали помідори-гноми, ось все зелено, все гарно, дуже класно, друзі, то в мене отам гірчиця зростає, сидерат. Не буду чіпати, друзі, хай вона так і залишається, бо е, там один коментар був, жіночка мені написала, що вона типа висмоктує поживні речовини з землі, її треба вкопувати в землю. Знаєте, я і перекопувала, і не перекопувала, все добре там не висмоктується, все добре там в землі залишається. Я заради цього і висаджую завжди сидерат гірчицю, бо вона з нею мозготрьопа ніякого немає, як ото з фацелією, там, з овесом, ще з чимось, їх обов'язково треба перекопувати. А це воно, воно зростає та й зростає. Вершочки зрізаю курочкам на їжу, на зелену травичку, скажімо так, бо вже зеленої трави немає, а зелень ця добра. А ще, друзі, був коментар. Не можна гірчицю курям давати, буде пронос від неї.
Слухайте, дорогенькі мої, ну не придумуйте вже хтось на що. Ну, я розумію, що хочеться щось написати, ну напишіть щось толкове, ну, ну, ну на що такий бред писати? Ну, вибачте за вираження. Гірчицю можна курям, не можна, а треба. В ній, в ній дуже багато макро-мікроелементів, які дійсно добре допомагають курочкам добре нестися. Але нічого прям так багато тонами не можна давати. Хоча скільки я не сиплю курям своїм, в мене у моїх курочок від гірчиці немає проносу. Буває, що якщо там багато капусти даю, буває таке, буває пронос. Але це якщо забагато такої зелені, прям дуже забагато, то треба, ну, все в міру давати, теж треба розуміти. Це не ті кури, які ходять там, де хочуть, і клюють, коли хочуть і де хочуть. Ті курі, які в загоні знаходяться, у них, ну, потрібно все, всього в міру давати, щоб, ну, щоб все було до толку, скажімо так, а не так, якби що. Ну, то так, друзі, я її залишаю так в зиму, не буду в цьому році навіть і сапувати. Там в мене буде на одному кусінчику на городі, я буду сапувати, і так вона в мене буде залишатися до весни. А весною, друзі, тільки тоді, коли я буду вже садити щось на тому місці, тільки тоді я буду перекопувати. Наразі в зиму я не перекопую. Оце отак воно все, воно в мене так і залишиться. Все, бо, е, ну, постійні глядачі вже знають, але ті, які надходять от до нас, надходять новенькі, вони питають, чому так, чому так. Я, я от так роз'яснюю. Так, друзі, дивіться, цей оце чорний виноград ранній, він вже майже скинув листя, але ще не все. В принципі, вже на такій стадії можливо було б його б і обрізати вже в зиму. Але у нас пішли дощі. По дощам не треба цього робити. Як би там не було, то буде привіт грибковим захворюванням, якщо, якщо це обрізати по отакій погоді. У нас на сьогодні мряка, вночі йшов дощ, цієї ночі теж дощ передають, і майже добу буде дощ, і потім на слідуючий день ще дощ. То я не буду нічого тут обрізати. Цей виноград, погляньте, ще і не думає прям так дуже скидати листя. Ну, я вам обов'язково, друзі, покажу, бо питаєте все одно, е, ну, як, як я обрізую виноград, що в мене такі великі врожаї кожен рік, особливо в цьому році. Друзі, в мене ще є відео і за минулий рік, як я обрізаю виноград, і позаминулий рік. То, будь ласочка, подивіться, кому вже треба. Бо в мене вже там писали в коментарях з Полтавщини, що там вже виноград скинув листя, що треба обрізати. То, ну, подивіться ті позаминулі роки. Я обрізаю кожен рік однаково. Ніколи не обрізала по-іншому, кожен рік обрізаю по однаково, так воно в мене зростає. Друзі, погляньте, яка в мене гарна вже клумбочка. Тут я порозсаджувала хризантемки. Всі хризантеми, друзі, ті, що були під грушею, ото я всі поприбирала.
Бо, ну, вона з плодами прям гіляки лягають на землю і там хризантемкам невдобно. Там я е, на слідучий рік, можливо, посажу щось таке, що низеньке. Може, чорнобривці, може, ну, подивлюся, друзі. Наразі е, хризантеми поприбирала. Так, і трояндочки ще хто не знає, друзі, хто не дивився попереднє відео. Я в цьому році вже, в минулому році вже не обрізала взиму, і в цьому році вже не буду обрізати. У нас е, зміна клімату, дуже е, теплі зими, і якщо зрізати е, трояндочку, вона в них, ну, прокинуться сплячі бруньки і підуть в ріст пагони. Цього ніяк не можна. Буде е, навіть при мінус п'яти вони померзнуть, може вимерзнете кущик, друзі. То я не буду ні в якому разі, ну, при такій зміні клімату я вже не буду обрізати перед зимовою, перед, перед зимою трояндочки. Я буду обрізати вже навесні. І обов'язково відео вам покажу. Масян, воно, головки прям з пакету достає та їсть. Воно понакидали, вже й граються з тими головами. Друзі, в магазині ем ка сьогодні їздила, купувала головки по двадцять дев'ять з копійками за кіло. І купила по сімнадцять з копійками фарш для, для тварин. Ну, там пишуть корм для тварин, друзі. І купила по п'ятдесят чотири гривні за кіло перемолотий шлунок. Теж він таки в ковбасках. Я вам показувала, друзі, вже, вже не раз. То, е, ото варю, варю наразі воно той е, шлунок в літній кухні, бо він, ну, запах е, у шлунка такий, дай Боже. То це я в літній кухні тільки готую з відкритими дверями собакам та котам, і безхатнім, і своїм. Друзі, дуже дякую, хто нам е, на карту кидає гроші на годівлю безхатніх твариночок. Дуже-дуже вам усім дякую. Сьогодні, друзі, купляла головки, купила три пакета головок, там погодувала собачок та котиків, і оце своїм один пакетик донесла. Та і мої вже, ну, бачите, доїдають. Оно, чудо, чудо, вже, вже умивається мій зайчик, воно, майсанчик, воно таке жирненьке моє сонечко, мій котик, воно. Погляньте, як наївся і все, вимивається. Так, редиску оце, друзі, що я вирвала останню, то залишила тут під навісом. Оце. Дощ не мокне, то ну, трохи ось нарізаю собі, помила та і їм, бо це мені теж все-таки багато. Не треба було так садити, дуже, дуже, дуже забагато. І, до речі, друзі, дуже багато у цьому році солодкого перцю зібрала, навіть із, з, з цього, ось погляньте, ось невеличкий кусінчик, воно, бачите, воно такий невеличкий кусінчик, я вам показувала, скільки в мене було тут кущиків солодкого перцю.
Боже, як він виродив у цьому році, дуже багато його. На слідуючий рік буду трохи менше висаджувати, бо, ну, лічно для мене це дуже багато. Я, ну, я в такій кількості не вживаю. І оце отакий кусінчик в мене був там баклажани. Це теж для мене дуже багато, буду на слідуючий рік набагато менше. Може, кущиків п'ять баклажанів посадю на слідуючий рік і хватить. Ну, солодкого перцю я там понабирала новиночок усіляких, хочу випробувати у себе на городі, то буду показувати, друзі, як росте. То, ну, кожного по одному кущику повисаджую, просто подивитися, як він буде зростати. Шипка, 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 а ну йди сюди. Наші глядачі завжди просять, чого шибки немає, чого шипочки немає. Оно, оно, ви бачите, оно, чудо. Чудо оте. Це не кішка, це чудо. Бігає всюди, по деревам скаче, масяна б'є. В общем, щоб тільки їй було і все, друзі. Отаково. Ой, Боже, як я люблю оце ходити по такому городі, коли вже, коли вже, друзі, вже нічого робити не треба. От дійсно, вже нічого робити не треба. Вже весь врожай зібраний, гірчиця росте собі, горіх листя вже скинув повністю. Воно, бачите, скільки в мене воно листя, я під горіх все скидаю. Із вишні, із черешні буду накривати потім, коли трохи похолодає. Ну, не похолодає, коли вже мороз буде, тоді я буду накривати цибульку та часник. І ось, друзі, виноград, ці кущі, що в мене в цьому році єдині, коли був у нас заморозок навесні, оце вони примерзли. Оце білий кеша і чорні пальчики, друзі. Добре вже там воно пальчики осипає листя, бачите. Я завжди на ньому показую, як я обрізаю виноград. Ну, в цьому році покажу на іншому якомусь кущу, бо тут буде заслоняти гірчиця. Скоріше за все, я або на Надіжді покажу, або на іншому кущику, як я буду. Але це буде тоді, друзі, коли воно повністю скине листя. Я не хочу зарані, я ніколи так не обрізаю, щоб ото я дивилася, як обривають листя. Ну, нащо, друзі, вибачте, ну, листям ще корені живляться, ще досі корені живляться. Так, на цьому місці я висадила часник та цибулю. Деякі мені писали в коментарях, це ви зарано зробили. Ні, мої дорогесенькі, зовсім не зарано я зробила. Все добре, нічого ще не ем, виростає, скажімо так, не прокльовується, все добре висаджено, все своєчасно. У нас наразі вже пішли дощі. І дощі будуть іти, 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 іти і іти. А як по мокрій землі висаджувати? Ну, я по мокрій землі не люблю такого, щоб його і не перекопати. І на лопату налипає, і на вила налипає, то толку з того копання. То півдня б я по цей, цей манюпусінький кусочок би засаджувала.
А так я воно за дві години, раз, два, три, чотири, п'ять, і вийшов зайчик погулять. В общем, все зробила. І все добре. Друзі, зараз я листям не закриваю. Листя, ось погляньте, зараз покажу. Воно у мене коло горіха я скидаю листя. Просто скидаю, щоб мені було близенько потім носитися з ним. Оце, скажімо так. Я не залишаю там багато листя під деревами. Я оце складаю, складаю. І, друзі, ще один момент. Бо мені писали, не можна е, листя з винограду щось накривати. Друзі, я завжди користуюся усім листям зі свого роду. По тій причині, що я з самої ранньої весни я обробляю хімічними препаратами від шкідників і від хвороб увесь свій сад і всі свої насадження. То я, друзі, користуюся всім тим, що в мене в городі. Якщо то людина не бризкає, нічим не обробляє, що куча болячок та шкідників в городі, то, звісно, треба те листя зібрати та десь вивезти, чи спалити, чи хто його знає. У мене такого, ну, в мене все обробляється, в мене все добре, то я тим листям користуюсь завжди. І листям з винограду теж буду накривати, і цибулю, і часник. У мене там ото листя буде, я все перемішаю отаково, що буде і горіхове, і з черешні, і з вишні, і з сливи, і з винограду, і з усього, з усього. І потім, коли вже буде на дворі не ґрунта температура, а на дворі, коли буде там мінус два, мінус п'ять, ну от, ну от примірно така от температура, от тільки тоді я візьму листя і листям оце все по можливості, що зможу, то накрию. Ще мені писали, що чи можна соломою, чи м, травою накривати. Друзі, я ніколи не соломою, не травою, часник чи цибулю не накривала, але мені написали в коментарях, що люди так користуються і все добре, нічого не загниває, миші не заводяться. Ну, то, то отак. Але, ну, я в більшості користуюся листям. Ну, у мене його, скажімо так, багато, то я ним і користуюсь. То отак, друзі, там ще коло петрушки, я вам казала, я посадила цибульку кущовку, теж висадила, теж все добре, воно все добре зростає. Так, що тут у мене виноград Надежда? Ну, все одно, бачите, він скидає, скидає, але все одно ще дуже багато листя, яке живить корінці, то, ну, я ще не збираюся нічого, нічого обрізати. Але цей кущ буде мені дуже вдобно показати вам. Я тут гірчицю, скоріше за все, сапаю, просто так зріжу наче сапкою, вона буде лежати отак в зиму. А мені буде вдобно вам показати на цьому кущику, як я обрізаю виноград. То, то подивимося. Ще, ще, друзі, досі, досі ось кріп. Друзі, погляньте, який класний. Я влітку не вспіла насушити, бо я не морозю, друзі, мені не нравиться морожена зелень. Я сушу обично кріп.
І я за літо не вспіла назбирати. Ось о, недавно я висадила, ну як недавно, я вам показувала, подивіться. Масянчик мій жирненький, котики, і шипочка, ось всі мої, мої зузулечки, мої кукушечки зібралися, манесенькі мої зайчики. Ну, в общем, з цього оце клаптика, друзі, малесенького, тут десь метр на метр двадцять, метр десять, може, отакого. З цього клаптика я насушила кропу, друзі, трилітрову банку. У мене зараз стоїть трилітрова банка насушеного кропу. І досі ще він плодоносить. Ну, це я не хочу поки зрізати, хай він по можливості більшенький виросте. Е, ну, Тайсон, ну куди ти топчеш? Ну, все, повилазили. Повилазили вже мені воно топтати кріп. Ну, що це за чудики? Прям всі на одне місце. Ну, поглянь, так граються. Люблять один одного, люблять, друзі, люблять. Друзі, хтось, я казала, що Масяну рік, а Масяну, оказується, більше двох років. Так воно дійсно, а я щось, чесно, я виробилась якось. Вже подивилась попередні відео свої, і він в мене приблудився, Масянчик, отаким, як наразі шипучка, отаким от десь місяця три-чотири. третього серпня дві тисячі двадцять третього року. То йому більше двох років наразі. То, виходить, вже на другий рік тільки котики починають вже, ну, товстішати, бути дійсно схожі на котиків, а не, а не на скелетів, ото, скажімо так. Ну, погляньте, як вони граються. Ну, це чудо. І Тайсон хоче з ними гратися. Тайсон, ну виходь з укропа, господі, чудо ти моє. Ось, бачите, в мене все-все. Все, абсолютно все в гірчиці. Нічого не нападає на неї, що там пишуть? Ой, не садіть ту гірчицю, на неї білокрилка нападає, на неї блошка-мошка нападає. Друзі, ну, ну вже от спочатку насаджую, коли я посіяла, я вам показувала. І от наразі я, я вам майже в кожному відео показую, друзі, ну нічого не нападає. Ну, ну йо-моє, ну погляньте, ну, ну погляньте, яка гарна гірчиця. Я не знаю, в кого там що нападає, в мене нічого не нападає. В мене нічого. І, до речі, друзі, якось я була в магазині в одному, і там жіночка балакала за фацелію. То їй предлагали, я не пам'ятаю, в якому магазині, ну, точно не в тих, що я постійно скупляюся. Я просто зайшла там подивитися, е, е, новиночки якісь, може, для себе знайти, то не знайшла. І продавчиня каже, що фацелія, вона не запобігає фітофторозу, тобто вона не робить профілактику фітофторозу, вона лише діє як сівозміна і як мікро-макроелементи до земельки. А, ну, пф, вибачте, я висаджую майже весь город, і ще в мене величезний, більший цього городу ще є город для, я висаджую насіння своїх сортових томатів, то в мене в основному все томати. Томати це ем, Фітофтороз, це альтернаріоз буває дуже часто, то мені треба щось таке висівати, як була, щоб сівозміна, і як була, щоб якась хоч трохи профілактика фітофторозу. А от гірчиця якраз запобігає фітофторозу. Ну, не знаю, друзі, як воно чи не як. Ну, мені гірчиця подобається більше, ніж за все. І все оце дивлюся, друзі, не можу налюбуватися. Все зелено, все зелено, десяте листопада, а у мене все зелено. До речі, друзі, я вибачаюся, ну не вспіваю, мої дорогесенькі, не вспіваю я з насіннячком, з продажем насіння своїх сортових томатиків. Друзі, скоріше за все, або зі слідучого понеділка, або зі слідучої середи я почну. Буде відео, друзі, чекайте, чекайте, вийде відео, і я вам розкажу, яке насіння своїх сортових томатиків я буду продавати. Як і в минулому році, двадцять гривень буде пачечка, і... Ну, я рахую, як двадцять насінин, але ну, хто в нас вже багато років купляє насіннячка, той е, знає, що в мене набагато більше, ніж двадцять насіниночок. І ще один момент. Друзі, в мене немає ніяких каталогів, ніяких там сторінок з продажем насіння. Я просто е, скажу е, у відео, які я сорти буду продавати. Я не збираюся кожен рік цим займатися, тому я каталогів ніяких не хочу робити. Воно і так добре все е, роз'яснюється, показується. Хто з нами, всі бачили все літо, що я висаджувала, як висаджувала, як збирала, як обробляла. Ну, то, то, то друзі, отакого. Ну, думаю, зі всіма всім поділилася. І е, ну, така погода, то хай буде дощ, чи не буде сьогодні. Для зелені воно, для дерев воно все одно дощі потрібні. Хай вони будуть і наразі, поки немає заморозків. Друзі, всіх вас люблю, ціную, поважаю. Друзі, слава Україні, всім, всіх, всіх великих врожаїв, всім всього самого найкращого. До речі, друзі, світло вимикають дуже часто. Наразі теж світла у мене немає. Дочекаюсь, поки з'явиться світло, з'явиться інтернет, буду заливати відео, а поки що е, трохи щось подивлюся, може позгрібаю листячка трошки, що там нападало, може щось до курочок там прийду, по, по, погребуся трохи, бо в хаті теж не хочеться без світла, без інтернету сидіти, хоча і день, ну якось воно не сидиться так. Ех, то отакого, друзі, слава Україні, всім всього самого-самого найкращого. Світло, щоб нам побільше залишали, а не вимикали.